Приветик, ви як завжди на каналі Hefner Drive. І сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих. Ось. Е, того року я собі поставив ціль купити телефон і часи. Купив я п'ятнадцятого Pro Max на один терабайт. Ось я хотів постійно айф-, ну, типу, я постійно купляю айфони на е, великий об'єм, тому що я не розумію, навіщо купляти айфон, якщо, ну, в тебе там пам'ять на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я про-, ну, типу, я цього не розумію. Я взяв айфона на терабайт, взяв собі Apple Watch другі, коротше, і я був дуже сильно радий цьому. Але я захотів підняти ступеньку ще вище і купити собі автомобіль на своє день народження. І сьогодні я їду замовляти автомобіль. Друзі, чесно, я такий радий, що це просто капець, ви не, не представляєте. Того року я тільки, кажу, купив собі е, телефон з часами. Я просто не міг представити, що я вже через рік собі буду замовляти машину. Це, це просто така пушка, ну, типу, я навіть це не можу словами описати. Ось, що я вам хочу сказати. Я дуже, ну, ну як сказати, не дуже довго, а може і довго. Я до цієї цілі йшов ще з прошлого року, в травні. Я собі поставив ціль, я хочу собі купити машину. Бо я раніше жив на Щасливому, ось. І потім таки думаю, блін, не хочу вже там жити, потрібно якось це, хочу якусь машину офігенну, ось. І зробив то, собі таку ціль, що я хочу купити машину собі на день народження. І ось сьогодні чотирнадцятого лютого, моє день народження, і я їду замовляти тачку. Ця машина, вам скажу з такою підсказочкою, спорткар. Спорткар. Це саме головне, що це спорткар. Їх всього в Rivne три штуки. Ну, точніше, моя буде третя. Це, ну, це просто, просто, просто розрив. Я дуже сильно радий, що я вам скажу. Так що давайте, друзі, підтримуйте мене лайком, коментарем та підпискою, будь ласка. Підписуйтесь на канал, далі буде більше. Саме з цією машиною я буду робити такий контент, що в Rivne його ніхто не робив. Так що підписуйтесь на канал і все буде. Ну все, коротше, домовився я з Валіком.
Валік ем пе чотири, він мені допомагає вибрати ту саму машину, яку я хочу. Подивилися ми з ним п'ять варіантів. Три варіанти таких було цікавих. Я прям їх просто хотів дуже сильно брати, але я захотів. Ну, це зовсім інше я з самого початку, але все рівно, типу, теж дуже прикольні варіанти. Я би вписався, але я хочу саме ту машину, яку я в себе в голові і прокрутив, і сказав, цю хочу. Так що ця машина буде гратись вже через п'ять днів. І якщо все вийде дуже добре, вона буде просто з мінімальними пошкодженнями. Я вроді вам не казав, що я хочу саме автомобіль з Америки, ось на аукціоні. З мінімальними пошкодженнями буде, і це просто буде супер. От, а зараз поки я маю там підписати всякі договори, підготовити кеш і дочекатися п'яти днів і подивитися, за який прайс її можна забрати. Бо в мене там трішки прайс, ну такий, я думаю, ну, типу, це дуже хороший прайс, я рахую. Просто я не знаю, скільки саме е, ця версія, скільки вона обійдеться. Тому зараз ми ще з Валіком подивимося е, саме тих три чи чотири машини, за скільки вони підуть, ось. І вже подивимося, скільки п'ята машина, яку я хочу, ну, вона там, так скажемо, вона покращена, ось. І за цього вона може вийти дорожче, але я, ну, типу, у свій бюджет маю вкластись, я це на сто відсотків впевнений. Ось, поки я вам ніякі цифри казати не буду, навіть не питайте в мене, все одно я вам не скажу. Так що поки я кажу, чекаю п'ять днів, ось, і вже далі буду вам розповідати. Всім привітик, виходжу знову до вас. Сьогодні у нас, зараз скажу яке число, вісімнадцяте лютого. Я вже зустрівся з Валентином, домовився, ну як, підписав договір точніше, ось він у мене тут. І осталося чекати, поки буде машина. Ось, буду так же само записувати відоси, розповідати, що, де, як і коли. Ось, бо я хочу зробити пару серій, щоб було цікавіше дивитись. Ось, вісімнадцяте лютого, ну так, замовив точніше на день народження. Поки ще не купив. Ну, думаю, завтра, післязавтра вже куплю. Ось, і буде офігенно. Кстати, ця машина в нас, точніше в мене буде рестайлінгова, і вона в Рівному буде перша рестайлінгова, представте просто собі. А так вона, ну, типа, таких всього три машини, але всі інші вони до рест. У мене буде просто рестова. Ідеальна машинка, та ти що? Я вже так жду, я такий радий, що просто капець. Все, залишилось чекати, я вас буду повідомляти, якщо будуть з'являтися якісь новинки.
Зарядка пішла. О, машинка вже приїхала. Коротше, з ключа не відкривається. Оце блочок, я так поняв, він там главний має бути, але треба було, мабуть, капота відкрити. Тупо ноль реакції. Не хоче відкриватися. Я навіть не знаю, що робити. І ніяк не відкрить, блядь. Така от проблема. Треба розбиратися. По ідеї, машина мала зарядитися, але вона щось зовсім не реагує. Такий от пледик. Непонятно чого, блядь. Коротше, зараз щось буду пробувати, мудрувати. Ждать брата, ждать батю, щоб вони помогли. Думаю, вони знають. Або вже набирати до людей. Така от фігня. Все, коротше, запитали машину через акум. І зараз заряджається. Як ми бачимо, два кіловати. Буде воно дуже довго заряджати. нуль відсотків. Коротше, я не знаю, скільки тут треба сидіти. Такий карбанчик класний. Прикольно. Це треба витрати. Ну, коротше, тачка вообще бомба. Я радий. Пробіг тридцять чотири тисячі кілометрів. Plaid. Ось якийсь, коротше, чувак. Юлій. Воу, Воулій. Коротше, оновлення вже скачали. Ось. Але не знаю, де тут поміняти, коротше, мову вроді в дисплеї. English. Тут є тільки підерська. От. Де це підерська? От. А, ну зараз я поставлю на паузу і прочитаю, бо я не шарю на англійській. Коротше, я не, ну, вже поміняв мову. А, і не знаю, як тут оце. Забув, <laughs> що я хотів сказати, коротше. Пофіг. Машина заряджається. Ось там таке от робиться. Тут якась ще шторка непонятна. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце, звісно, стильно. Шторку, походу, чувак сам зробив. Бо її вроді з заводу не йде, а може йде. А, да, та походу сам зробив. Голову припікає, то нормально, думаю. Ось так от треба буде поприбирати. Це все. Прикольно, прикольно. Тобі нравиться?
Да. Але тут воно побите.
Хочеш собі таку машину? Що-що?
Побите.
То тобі не нравиться, що побите?
Не знаю, як буде побите.
То зробиться те, що побите. Такий от переходник купив. По пошкодженням тут от таке колесо. Вова сказав, що це рычагам жопа. Пневма піднята. Багажнику всяка куча хламу тут. Ну, прикольно, прикольно.
Ось так от. Ззаді екранчик. Блядь, ну це піздець, тупо нова машина, я не можу. Це, конечно, класно. Ці штуки, блін, треба познімати, воно приклеєне. І тут, блін, колеса просто здорові, тормоза. Та ти що? Шикарно. Коротше, розібралися з машиною. Поставили на зарядку вже на годинку двадцять п'ятдесят. Ось. Зверху там такі ось штуки повідклеював. Вже закрив машину, тут такі пошкодження по дверях можна витягнути без покрасу. Сполірнути, я думаю, це уйде. Тут поки нічого не пише, скільки відсотків, бо машина залочена. Дверка під заміну. Дверка в мене вже є. Ось такий ударчик. Типа, я буду спасати. Я не хочу різати кузов, чесно, типа. Якщо можна його спасти, то краще його спасати. Це від гольфа, по переходничка такого, тисяча триста гривень, заряджає сім кіловат. Але потужність в мене зараз тут вроді два кіловати. Колесо. Ось такий от ударчик. Треба буде загнати, щоб його підрівняли. І це, щоб підфарбували, підкрасили. Ось така от дубка мощна. Ну, коротше, тачечка, конечно, та ти що. Плейдік. Єдина в Рівному така мощна. Дуже широка, кстати. Я не знаю, чи вона мені сподобається. Але хочу, щоб сподобалось. Якщо не сподобається, не знаю, прийдеться продавати. Але надіюсь, вона в мене останеться на все життя і не буду її продавати. А може не останеться на все життя, не буду нічого загадувати. Бо так то я люблю бі ем ве, але все одно Tesla це теж добре. Ось, поміняли, зняли точніше рычага, він був повністю вирваний. Є отут отакий от нюансик. Це, коротше, е- стоечка, вона при ударі вдарила сюди. І тут також є, типу, вмятина, я не покажу просто його. Може, я зараз окремим відосом покажу. Ось такі от тормозульки. Заржавіли, бо воно стояло. Ну, поки є один нюанс. Це оцей от рычаг. Подивився, він коштує сто п'ятдесят доларів. Зараз запитаю хлопців в Рівному, якщо вони не сплять в такий час, але якщо, може, вже завтра я запитаю. Ось, якщо не буде, то буду заказувати з інтернету, тому що рычаг не підходить від звичайної ески, бо там, типу, спеціально, ну, типу, така шайба стоїть, так скажемо, і вона випирає шайба, і, типу, така штучка, І вона випирає, коротше, і тут вона отак закручується. Виходить так, що не всі деталі вони підходять. І буду замовляти сто п'ятдесят баксів. Але, ну, типу, там різниці немає, що на звичайну S сто п'ятдесят, що на Plaid теж сто п'ятдесят. Ось. Отак от, плейдик мій. Класна машина, карбончик. Вже не терпиться сісти за неї і прокататися. Ох, що я вам можу сказати? Йдіть до своїх цілей, досягайте, і у вас все буде. <laughs> Ось так от. Моя машина. Моя машина. Ех ти ж. Так. Порівняв це колесо. Ось, воно таке от. Ну, коротше, воно дуже сильно вдарено було, але порівняв, сказали, все нормально. Тут у нас такий от ударчик, але теж треба буде рівняти, бо це от вилізло, як ми бачимо. Чуть-чуть. Коротше, це завтра завезеться, зробиться. Це вже потім колесо підрівняється ззаді. Поставиться ця штучка. Так. Скільки воно там зарядилось, зараз покажу. От. Залізу. Опа. Е, ось. Стільки вона зарядила. два кіловати всього заряджає. Зарядилось сорок два кіловати. сорок вісім відсотків. Батарея, походу, на сто кіловат, а не на сто тридцять. Я думав, на сто тридцять. Не знаю, хтось пише сто тридцять, хтось пише сто. Е, взаді зняли обшивку, щоб вже, ну, на майбутнє, щоб відрихтували, щоб, ну, деталі оставив вдома. Ось, щоб там ніде не валялось, краще воно хай вдома буде. І зараз, поки деталі їдуть, то ми е, зараз таке все знімаємо, ремонтуємо, машина заряджається. Ну, коротше, все добре, все так, як має бути. Нахід. Ось, колесо таке рівненьке. Зараз покажу, як вона їде. Ось така от красоточка. Ти що? Плейдік. Ще двадцять сил. Неудобно їхати, конечно, з двох педалей. Блять, уяр. Плейдік.
Все, коротше, тачку поставив на номера. Зараз буду їхати, з цим розбиратися. Питати, прицінюватися, що скільки стане. Вроді крило чотириста баксів. Таке от тема. Плейдик. Це, конечно, да. Все, я погнав. Політаю ще трошки. Я щасливий дуже сильно. Коротше, зарядив вже машину. Ну, не до повного, бо я буду сьогодні на гольфу кататися цілий день. Поставлю ще дома на зарядку. Зараз покажу, скільки відсотків зарядилось. Помив, кстати, і шістдесят п'ять відсотків зарядилось. Ну, не так багато, що там на п'ятсот п'ятдесят миль. Отак от помив. Ну, коротше, осталось це все зробити. Вчора катався. Скільки тут мошок побивалось, просто жесть. Номера ось такі круті випали, забувся вам сказати. вісімдесят вісімнадцять, коротше, по боках восьмерки, по центру нуль один. Я думаю, офігенний номер випав. Ось. Зараз, коротше, попробую поїхати нуль сто. Хочу нуль сто попробувати. І це, і вам показати, скільки вона до нуль сто їде. Але я батарею не буду гріти. Бо якщо батарею гріти, то це вона буде тисячу лошадок, тисячу двадцять точніше. Я не хочу гріти, бо можна вбитися з такою скоростю, як вона їде. Вона навіть з такою скоростю на сімсот, сімсот шістдесят лошадок можна вбитися. Коротше, опасна дуже машина. Треба пристягуватися зразу. Ще ці двері треба, блін, закрити, вони не закриваються з першого разу. О, а ні, закрилися. Коротше, дуже жорстко вдарив. Опа. Пристягуємося. Блін, офігенна машина. Вчора, коротше, друзів всіх катав. Ну, як всіх. Половину кого зміг, того і покатав. Вони в захваті. Кажуть, ноги не, не, не міли. Ну, коротше, таке прикольно. Подивився, тут я ще є, є коротше, дрифт мод. Но я його включати не буду, бо рекуперація, типу, виключається. Ось. Ну, не знаю, дрифтувати на такій машині якось не хочеться. Ця машина, вона більше для всього, щоб їхати прямо і всіх наказувати. Для цього вона створена. Сьогодні понеділок. Коротше, хотів заїхати на P D R гараж. Ну, типу, в ВРС гараж, точніше, зробити P D R, типу, при, прицінитися, що там буде по ціні. Заїжджаю туди, ну, типу, я по картах дивлюся, понеділок відкрито, там, з дев'яти ранку, такі думаю, о, оце, звісно, да, бомба. Ну, звісно, вже дванадцять сорок, як я там був. Такий думаю, оце, звісно, да, зараз поїду, спитаю там за ціну, бо хочу прицінитися, ну, типу, як буде Е, шо, ні, точніше, що там буде по ціні, ось. І потім вже робити з цього якісь висновки. Приїжджаю туди, бачу закрито, дзвоню, ніхто не відповідає. Потім таки забиваю іншу адресу, їду туди, коротше, на Крейдяну. Туди приїжджаю, до мене вибігає, коротше, охранник, каже, що ти сюди приїхав? Кажу, сьогодні закрито. Я такий думаю, блін, а що сьогодні закрито? То ж понеділок, робочий день. І вони такі кажуть, все, завтра приїжджай. Оце, блін, ну, типа, в натурі такі роботники, що всратися можна. Я тут, блін, кожен день працюю, і все нормально. Ну, хотів з самого ранку в понеділок загнати машину, щоб подивились, в натурі, тупо все закрито. Ось. Ну, зато зробив страховку, кстати. О, бац, страховочка на базу. Завтрашнього дня буде діяти. Там ще, коротше, взяв якусь таку наворочену страховку. Е, ну, там ще мають оцінити машину, але коли я зроблю її, то подивляться, пофоткають, оцінять. Типу, каже, ваша машина може не пройти. Я такий думаю, що на приколі машин двадцять третього року. Типу, сто відсотків пройде. Ось. Коротше, я катався і це, забув налаштувати зеркала бокові, а вони в мене, коротше, дивились вверх. Я таки думаю, блін, ну це, звісно, да, як я їздив. Я постійно налаштовую зеркала, отак зараз моя голова, щоб кузов був видний і чуть-чуть, ну як чуть-чуть, і дорогу, там шістдесят відсотків дороги і сорок відсотків кузова. Так же само і там, ось. Налаштовую завжди під кузов, бо хочу е, точно знати, що там по габаритам, як вона проходить, ось. Ну все, їду додому зараз, е, рычажок, напевно, поміняю, там батя з Вовою. І е, ставлю на зарядку дев'яносто два відсотки, це поки катався, там трохи під, підрозрядилась батарея, прокатав знайомого військового, точніше завіз його додому, Ж Д вокзалу. Ось, сказав, що дуже класна машина. Ну, але він трошки не розбирається, але все одно сказав, що я молодець, що я купив класна тачка. Ну і все таке. Що ти заказав?
Діпи великі соусом тартар. Блін, в них опять немає кетчупу. Мене це так бісить, просто ужас.
І, коротше, скачую обновлення на Теслі. Взяв собі песто.
Сирне одне, а одне
І ще одне з фісташкою. Оце сирне, оце з фісташкою. Бац. І тунець.
будуть бутербродики.
Скачуємо оновлення. Тут ще, коротше, якась фігня непонятна вилізла, я навіть не знаю, що це таке. Треба, коротше, повністю оновити. Загнати типу, щоб він все зробив, щоб все було чітко.
TeslaPlaid нуль сто. Заміряємо. Ну як заміряємо? Перший тест. У мене. Блять! Я їбу! сто шістдесят, сука! Це пі... Це піз...
По машині, коротше, роблю заміна тримателей для номерів. Ось, взяв інструменти з собою. Це вже відкрутив. Зараз буду ставити сюди рамки, покажу які. Ззаді поставлю оці рамки Red Hill. Зараз покажу вам. Бац, отакі от рамочки будуть. І хочу наперед зняти бампер, поставити магніти. І там в мене всередині є, ну коротше, я це вже пізніше покажу. Знять, коротше, оцю шляпу, цю байду всю знять, яка тут закріплена на двосторонній скотч. І поставити сюди, ну, рамки на магнітах. Думаю, виглядати і буде взагалі бомбічно. Треба ще буде обезжирити це все. Ось, і це все зробити. Ось так ось в мене почався ранок. дев'ять дев'ятнадцять. Дверку у вівторок заганяю в ЕВРС гараж, вони витягнуть, крило вже купив переднє. п'ятнадцять тисяч, коротше. Задня дверка є. Тут витягнуть, сполірувати, задню дверку переставити, щоб подрихтували тут нормально, бо тут, як ми бачимо, ручка заїдає. Ось. Оце я не знаю, що, що з цим робити. Ще поки буду майстрів питати. Хотілося б, звісно, його витягнути, але мені кажуть, що треба вирізати. А ця частина, вона складається з двох, типу тут є метал і на тому, на тому боці теж метал. Якщо витягується все, то треба знімати порт і через порт його все витягувати. А там взагалі фігня, це вони можуть спокійно зробити, просто ні, ніхто не хоче це брати. Всі бояться, коротше. Ось. Ну, коротше, я вам покажу, який буде кінечний результат. Думаю, вам сподобається. Зняв, коротше, підвіску, щоб мені спереді було нормально працювати, це все знімати. Ось. Тепер вона <laughs> як ікс п'ять. Ну, звісно, ікс п'ять чуть вище, але і так теж нормально. Да, кіця? Мяу-мяу. Ось так виглядає. Піднята підвіска. Нормально, да? Такий тракчик. Ну, коротше, зараз хочу попробувати тут знизу. Попробую, чи достану я. І буду вже знімати бампер. Ну все, коротше, розібрав. Розбирав бампер, не знаю, хвилин тридцять. Дуже важко його знімати, дуже всяких там деталюк позакручених. От, але зняв. Це, коротше, спереді колонка. Вона іздає, коротше, звуки. Може, чуть пізніше я покажу, як вона детальніше працює, але теж прикольна штучка. Ось. Тут поки нічого не буду знімати, бо мені буде робота буде отут ово. От.
Ще, походу, дощик буде, але треба оце вже все швидко зробити. Так що я зараз буду цим займатися. Ось так. Ось ще це було закріплено на двосторонній скотч. Я, блін, стільки часу потратив, щоб його здерти, що це просто капець. Не хочеться тупо здиратися. Зараз буду антисиліконом його все здирати. От. Кому треба ось це, то можу віддати. Звісно, не за безкоштовно, але хто хоче, то пишіть. Є така ось штучка. Прекрасна. Поставити собі на Tesla або на B M W. Поставили разом магніти. Допоміг мені. Ось. Він на магніті. Зараз не буду його відділяти, бо з того боку герметик затверджується. Так що ось так от машинка виглядає. Блін, ну це, звісно, після антисилікону. Не знаю, чи воно залишається, чи ні. Ні, треба. Ні, не залишається. Треба його буде відмити. Зараз покажу, як ззаді воно все стоїть. Переходника такого купив. Ось, і ззаді номер невидимка ось такий. Його взагалі не видно. На що він тримається? Ну, гарно. Ось так от поставили. Дуже чітко стоїть. Мені до вподоби. Ось так називається. Якщо комусь треба, не знаю, що продам до цього часу. Є ось такі теж невидимки дві. двісті п'ятдесят гривень. Ось так от все виглядає. Зараз ще буду трошки закручувати знизу бампер. Ось. Ну, дуже гарно виглядає на цих магнітах. Деколи буду знімати, щоб пофоткати. Я думаю, ідеальний варіант.